Добрий зимовий ранок настав, у білу ковдру усе увібрав. Зимно на вулиці, тепло в душі, знають про це малята усі. На вулиці сніг падав зрання, а ми для ялинки готуємо вбрання. Сніговичка ми будемо ліпити, імбирне печиво запашне із мамою робити. Настали зимові веселі дні, радіють зимі всі діточки малі. Миколаю надсилають листи і малюнки та чекають від нього гарні подарунки. Гарного дня вам, дітки веселі, нехай тепло буде у ваших оселях. Чудового настрою вам вже зрання, нехай буде веселою ця чудова зима.